Усім привіт!
Я Варвара.
А я Таїсія.
І ми студентки Національного університету біоресурсів і природокористування України.
А ти знаєш, який фахівець є просто незамінним у сучасній інноваційній компанії ВПК?
Агроном?
Ні.
Інженер?
Ні.
Ветеринар?
Ні.
Землевпорядник?
Ні.
А хто?
А зараз ми дізнаємось на факультеті захисту рослин, біотехнологій та екології. Let's go!
Чим відрізняється НУБіП від інших університетів? Тим, що тут є очне навчання та практичні заняття ми проводимо у сучасних лабораторіях. Саме тут ми визначаємо якість протруєння насіння.
Неможливо стати фахівцем із захисту рослин через екран телефону або планшету, не побачивши ті ж самі рослини, комахи, поля, препарати, а саме головне – відчути задоволення від результатів своєї роботи.
Взагалі, фах біотехнолога – це своєрідна магія. Ми беремо рослинку, клонуємо її і отримуємо популяцію чистих, стійких до хвороб та шкідників сортових рослин. Таким чином, ми можемо швидко масштабувати бізнес та почати отримувати прибуток.
Взагалі, це тільки частинка біотехнологічної магії. Це мультидисциплінарна наука. Тут і машинне навчання, штучний інтелект, інформаційні технології. Про це все ви можете дізнатися у наших нових лабораторіях факультету.
Проблеми зміни клімату, засмічення планети, радіобіологічна безпека, військовий екоцид. Для екологів завжди знайдеться робота.
В нашому університеті ми опановуємо сучасні прилади для вимірювання атмосферного повітря, ґрунтів, води, оцінки шуму та освітлення.
Ми знайомимося з моніторинговими системами та розробляємо заходи по ліквідації та протидії наслідків майбутнього.
Консультуємо бізнес та виробництво, беремо участь у створенні нових візій майбутнього.
Окрім цього, в нашому університеті діє програма подвійних дипломів з польським університетом.
Сподіваємось, ви зацікавились.
Приєднуйтесь до нашої команди і обирайте НУБіП першим пріоритетом.
До зустрічі!
Па-па!
Па-па!